З нами на зв'язку Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Вітаємо вас, пане Володимире. Слава Україні!
Вас вітає Північно-Східний форпост оборони нашої держави. Героям слава.
Розкажіть трошки детальніше, чим живе Сумщина е, нині зранку і яка безпекова в першу чергу ситуація у вас?
Ну, черговий раз вчора рашисти в день чотири рази вдарили по енергетичному об'єкту. В частині Сумського району було е, пропало світло. Е, наразі уже енергетики відновлюють його, це, відновлюють електропостачання та поступово заживлюють ті об'єкти, які були знеструмлені. Були е, вночі, на ніч розгорнуті пункти незламності. Вони працювали з дев'ятої вечора до дев'ятої ранку, для того, щоб тих людей, якого нема світла, у них була можливість е, зарядити свої гаджети, свої попити каву, чаю, такого, такого плану. Ще б хотів би зазначити, вчора е, були, був випадок, е, коли, е, точніше так, закликав би мешканців міста Суми, коли чують постріли, коли працює П П О, то не треба е, роззявлювати рота і дивитися в небо, а треба ховатися е, в якісь приміщення, в сховище, тому що вчора було у одного мешканця Сум поранення під час е, цього, під час роботи П П О, то він був поранений кулею від, ну, коли спрацьовувало П П О. Також черговий раз.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, вчора ми так само, коли відстежували оці удари по Сумах, була інформація, що було знеструмлено в тому числі і водозабір, і що в частині в сумчан не було води. Станом на зараз повернули?
Так, зараз вода в місті Суми є, може в якихось окремих будинках, де там може якісь там пошкодження, пориви, але більша частина міста, я вважаю, що ну, дев'яносто відсотків вона вся з водою.
Угу. Тобто відновили електрику та водозабір. А в, щодо, скажімо так, таких речей, які світло вуличне, зв'язок після отих системних атак, в, в якому стані?
Так. Ну, в принципі, світло, я ж кажу, світло відновлюється в тих, тих частинах міста, де його не було. Ну, особисто я, скажімо так, вчора ходив ввечері у наш академічний театр імені Щепкіна, де була чудова вистава «Вій два». Тому місто Суми не тільки, скажімо так, як думаю, що виживають, а ще й є якийсь розвиток культурної сфері, культурного плану, тому це дуже, дуже надихає і не, не дає нам, точніше, дає нам змогу пережити ці всі рашистські навали, які вони роблять на, на нас кожного дня.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи спостерігаєте ви певну тенденцію биття ворогом по автозаправним станціям? Тому що е, надзвичайно красномовне відео про те, як шахед влучає саме в подібний об'єкт. Е, і, власне, не лише на Сумщині. Ця історія подекуди шириться іншими українськими прифронтовими регіонами. Свідчить про те, що вони обрали певну тактику і хочуть ускладнити роботу як сил оборони, власне, так і цивільного населення. Чи часто страждають автозаправні станції, чи є у зв'язку із цим проблема із паливом по області?
Ну, дивіться, рашисти перше, це вони вже дають четвертий рік енергетику б'ють, потім по теплостанціям, а по, по залізничним почали е, мережам бити, це і по ЖД вокзалу ось нещодавно на днях, по е, ЖД вокзалу у нас було вдарено по локомотивах, і дійсно по заправочним станціям, це вже на, на моїй пам'яті, якщо не помиляюсь, десь разів шість-сім уже по місту Суми вони були по автозаправочним станціям. Е, Я б хотів би закликати, звісно, власників цих заправ... автозаправочних станцій робити антидроновий захист, антишахедний, ну не антидроновий захист, а виставляти сітки, хоча б вони якось, звісно, від шахеда воно не вбереже, але якщо від молнії, блін, таких невеличких Б П Л А, воно, скажімо так, це може зберегти і не привести до тих подій, які були, наприклад, на минулому тижні, коли декілька людей постраждало під час, коли герань влучила в одну із заправок в місті Суми.
Пане Володимире, вчора мав нагоду спілкуватися із військово, з нашою військовою, вона служить на Сумщині, сама є переміщеною особою.
Студія.
І ми вчора з нею говорили, дивилися зі всіх сторін на будівлю, на цілий комплекс, який в Тростянці вибудували для тимчасово переміщених осіб.
Тростянець.
Не змогли ми зрозуміти декількох речей. По-перше, в здоровенний комплекс на спортивному майданчику два роки підключали, добудовували. Чому так довго? Чому там тільки одна сім'я живе? І який сенс вибудовувати в Тростянці оці будівлі для переміщених осіб, якщо від Тростянця до руського терористичного кордону приблизно стільки ж, скільки в тих самих Сумах? Тобто для чого будувати ці центри в місцях масових ударів і прильотів?
Ну, по першому частині вашого питання, дійсно, там півтори роки було здійснено електроживлення. Це із-за того, що у нас, на жаль, до, сі, до сих пір монополістом є Обленерго, яке там, так, у них є свої вимоги, не, деякі бувають, що незвичайні, якісь незвичайні, я б назвав би так. Тому півтори роки його заживили це приміщення, це, ну, точніше, це, це містечко це. З приводу доцільності побудови в цьому населеному пункті, ну, відносно від від прикордоння воно відносно в тилу. Тому, ну, вважаю, що, в принципі, доречність його, ну, нормальна. На цьому місці відносно можна будувати, це ж не в Хотінській громаді образно, чи не в Юнаковській, де взагалі вже взагалі в зоні бойових дій вони. Тростянецька громада не в зоні бойових дій і, в принципі, і в місті вона побудована там такому живописному.
А як ви так, пане Володимире, дивіться, я розумію, що якщо по напрямку Суджа, то так, вона в глибокому тилу, але якщо по прямій до кордону російського району е, Грайворона, ну то це Тростянець навіть ще ближче, ніж Суми до кордону.
Я вам більше скажу, зараз в місті Суми Червоний Хрест, Хрест будує також е, е, такий, ну не такий самий, але один із таких модульних містечок для ВПОшників. Доцільність, ну це Червоний Хрест, може це е, цей проєкт цього будівництва був ще е, узгоджений в той стадії, коли ще не було таких активних бойових дій, я, ну, я не можу цього сказати.
Угу.
Але зараз я кажу, що в місті Суми також будується таке модульне містечко.
Ясно.
Ворог атакує не лише згадані автозаправні станції, цивільні об'єкти, енергетику, атакує людей на ходу, і дуже часто це цивільний транспорт, громадський транспорт. Один із перевізників, маршрутку в якого влучили росіяни, призупиняє свою роботу. І, наскільки розуміємо, то рух до конкретної громади може бути ускладнений, людям може стати логістично складніше добиратися. Як із логістикою для цивільних саме на Сумщині?
Ну, дійсно, по, по, в населеному пункті, який ви зазначили, це Миколаївська е, сільська громада. За, получається, за тиждень це вже другий випадок, коли в маршрутку влучання Б П Л А. Перше це було тиждень тому, коли загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік та двоє діточок е, був поранений. В, цю, в цьому випадку, слава Богу, прийшлось без жертв, тільки згоріла маршрутна, ця, маршрутна, маршрутка ця згоріла. Дійсно, складно, складно е, людям добиратися до своїх населених пунктів, але Миколаївська сільська е, громада, вона в зоні, в зоні бойових дій, тому в цьому населеному пункті також об'явлена евакуація. Тому так, хотів би зазначити, що якщо вона об'явлена евакуація, то треба це виконувати, а не переміщатися цим по цих громадах. Бо вони, бачите, до чого доводять такі переміщення та заходження в цих громадах і прикордонних.
Пане Володимире, фактично це щодня, що, щоночі щось та й прилітає. Який алгоритм зараз виглядає? От я дивлюся за наслідками оцієї останньої атаки, в тому числі шість приватних будинків пошкоджено. Тобто я розумію, що вночі холодно, працюють пункти незламності, люди можуть обігрітися, гаряче щось випити, зарядити, подзвонити. Ну добре, прийшов ранок. І от далі алгоритм для власників приватних е, житла, яке постраждало в результаті атаки. Далі що, що місцева влада пропонує, який алгоритм?
Є в місті Суми транзитний центр, так називаємо Плурит, від благодійної організації «Плурітон», який приймає мешканців, приймає і В П О, і в тих постраждалих, які надає.
Угу.
І, і там на місці гуртожиток у них є двохповерховий, і надає також потім після того, як ну, варіанти розміщення цих людей, які залишились без житла, чи в місті Суми, чи трошки вглиб, глиб Сумської області, де в безпечних населених пунктах, ну, в сторону Ромнів, образно там в різних громадах. А, або ж це вже так, вже переміщення на другі в області, ну, образно Тернопільську, там, Львівську, Івано-Франківську. Такий алгоритм дій.
Чи справляється медицина міста і області? Бо дивлюся, от я, як виглядає статистика? Просто останні дні, два дні тому п'ятнадцять поранених до, до лікарні, і відповідно щодня от кількість поранених потрапляють до госпіталів в Сумах. Справляються медики? Вистачає всього?
Ну, хотів би, алло, студент, хотів
Так, так.
Так, так, ми вас чуємо.
би зазначити так, дійсно, наші медики на рівні з пожежниками, Д С Н С, з е, іншими службами працюють на, як, як справжні герої, тому е, медикаменти є, е, в принципі, ніяку такі, е, на даному часі ситуація з медициною у нас, в принципі, нормальна і всього вистачає. Е, сподіваємося, що буде менше цих поранених, щоб було ще краще.
Пане Володимире, якщо ми говоримо загалом про е, Сумщину і про цей хиткий баланс, бути фронтовою і прифронтовою територією, бути е, на межі з Російською Федерацією і поєднувати в собі фактично нормальне життя, наскільки це можливо, із веденням бойових дій, то е, чи часто у вас е, в гостях на Сумщині бувають, е, я не знаю, іноземці, представники якихось міжнародних організацій, окрім, окрім, можливо, згаданого Червоного Хреста, хоч, можливо, це Червоний Хрест України. І як вони бачать загалом розвиток е, Сумщини попри війну, чи бачать в цьому потенціал і чи готові вкладатися?
Ну, особисто з мого досвіду, власного, мої гості, які я запрошую, яким я знайомий, то це до мене особисто, ну, за останні півроку приїжджали е, делегація з Норвегії, наші вже друзі, заступник мера Осло е, запрошений був, ми їм показуємо всі жахіття, які рашисти роблять в місті Суми прикордонні. Також е, були американська делегація, також благодійна, католицька благодійна організація «Коні» приїздила. Тому вони бачать ситуацію, вони готові допомагати і ще більше розуміють ці всі обставини, тому що на власні очі, не через телевізор, не через якісь там ну, якусь інформацію з різних джерел, бачать очно цю ситуацію. Тому це дуже, вони є, ці іноземні делегації, так і міськради різні з різних країн приїздять, і Сумський район також приїздять, ну, і з Польщі, ну, Польща, Голландія, Норвегія, Сполучені Штати, ці, ці люди приїздять. І в тому числі і кореспонденти з різних, із Герма-, з Німеччини були кореспонденти, тому делегації певні є, і вони все бачать на свої власні очі і доносять інформацію в містах.
Чи конвертується це, чи конвертується це в е, фінансову підтримку і інвестиції в нашу е, фронтову прифронтову Сумщину? Е, що ми знаємо про державу, то це що вона намагається підтримувати прифронтові громади, і мова йде про черговий транш у сто мільйонів гривень на підтримку е, двадцяти п'яти громад області. Е, це, безумовно, недостатньо, і тут хотілося б зрозуміти, чи є достатній рівень підтримки і прямих якихось контрактів е, під звіт із іноземцями.
Ну, то, що я хотів би зазначити про свою особисту роботу, не на державному рівні, а на уровні свого, свого Сумського району, Сумської районної ради, то ці, під час цих знайомств, спілкування, то швидкі допомоги приїжджали в Сумський район благо завдяки цим делегаціям. Також для нашого добровольчого формування вже декілька машин передано безпосередньо. Також декілька машин ми вже відправили на Збройні Сили України. Тому результат є. Результат є, тому що, як то кажуть, під лежачий камінь вода не потече.
Угу. Пане Володимире, і ще буквально на, на, на завершення ще скажіть, що чувати і з півночі області, от саме з, з Кіндратівки, Андріївки,
Студія.
Угу.
Юнаківки, що там зараз відбувається і що робить ворог на тих теренах, куди він зайшов, тобто в тих населених пунктах прикордоння?
Ну, які там військові дії, я хотів би, щоб це коментували Збройні Сили України, речники, але те, що чуть в місті Суми, то вчора цілий день були вибухи гучно-гучно, вибухи, вибухи, вибухи всі, на протязі всього дня.
Угу.
Тобто ж бої тривають, збройні не тривають, де є певні успіхи, те, що з мого особистої інформації, є певні успіхи і Збройні Сили України, де рашисти намагаються продвинутись на якихось певних відрізках. Тому, тому бої тривають, скажу проще.